Всім привіт! Розпочинаємо новий тиждень із новим випуском подкасту Borussen-podcast разом з Костю Степанюком. Привіт!
Привіт-привіт.
Дві теми сьогодні маємо обговорити. Перша – це матч Ліги чемпіонів проти Парі Сен-Жермен. Друга – це поєдинок з Вольфсбургом. Дуже важкий тиждень видався в Боруссії, так? Спершу ось така гра проти головного фаворита, можливо, нашої групи, і потім дуже непростий суперник Ніко Ковача. Ну і можна сказати, що ці два екзамени Боруссія здала, можливо, не на відмінно, але принаймні не так погано, як, можливо, хтось цього очікував. Розпочнемо, можливо, з гри у Парижі. Перший тур. Боруссія поїхала до Парижа в гості до незручного суперника. Грали ми з ним колись у Лізі Європи, потім в Лізі чемпіонів, і в Лізі чемпіонів, власне, від Парі Сен-Жермен вилетіли. Що можна сказати по спостереженням від цього поєдинку? Перше, Edin Terzic знову виставив максимально оборонний склад, намагався грати, таким типовим автобусом. Це була оборона десь навіть там 6 гравців, але така схема 5-3-2, де Адеємі та Мален були в ролі нападників. Це трішки було дивно бачити, якщо чесно, раніше такого не було. Завжди був якийсь принаймні один форвард в складі Борусії в таких поєдинках, але я розумію, для чого це було зроблено, скоріше всього для того, щоб розганяти контратаки, щоб грати на просторі. Але проблема в тому, що Борусії дуже погано це вдавалося. Якщо навіть вони виходили з-під якогось там пресингу ПСЖ, я не кажу, що він був прям постійно дуже високим, але в Борусії виникали періодично з ним проблеми, то або Адеємі, або Малан дуже погано атакували простір. Вони дуже неефективно намагалися вибігати в контратаки, вони або втрачали м'яч, або намагалися йти в обводку один в один, і Угарте, або інші футболісти ПСЖ абсолютно спокійно це все нівелювали. Як тобі взагалі цей поєдинок?
Перш за все, те, що мене здивувало, це саме ця розстановка Терзіча, про яку ти говориш, тому що так Борусія ще не грала, принаймні цього сезону. Борусія не грала без Алера, Борусія не грала без Фюлькруга або-або. І справді було незвично бачити попереду саме Адеємі та Малана, хоча ідея загалом зрозуміла, чому так вирішив Терзіч. І, як на мене, в першу чергу це був хороший знак з приводу того, що Терзіч міняє щось, він шукає якісь підходи до команди, він, можливо, там щось собі понапридумував і хотів, щоб ця схема принесла йому результат. І з одного боку це дуже класно, тому що ми не стоїмо на місці, Терзіч намагається вирішувати наявні проблеми у команді, і так, це не спрацювало, але принаймні щось у команді відбувається. З іншого ж боку, якщо розглядати цей матч як екзамен, як ти сказав, я на 100% впевнений, що цей екзамен ми не склали. Враховуючи, я думаю, перші хвилин 65-70, Борусія на полі просто була присутня.
Грала від оборони, відбивалася, майже не виходила у атаки, у швидкі контратаки, задля яких на полі були Адеємі та Мален в якості форвардів. І, на жаль, як на мене, це комплексно провалений поєдинок. Але навіть у ньому в мене є декілька позитивних моментів. Це те, як ми грали після 70-ї хвилини, коли на полі з'явилися Ройс, Байно Гіттенс. З одного боку, знову ж таки, так, ПСЖ віддав ініціативу, тому що вирішив свої проблеми у цьому матчі, вирішив результат, можливо, поєдинку. З іншого боку, Борусія почала діяти більш розкуто, розуміла, що нічого втрачати вже на Парк де Пренс, і тому пішла вперед, почала створювати моменти. І саме такі показові поєдинки тим, що Борусія не відсиджується і надалі в обороні, Борусія намагається хоча б щось зробити. І після такого відверто проваленого старту сезону у Бундеслізі для мене це був хороший показник, показник того, що оптимізм все ж таки має залишатися у всіх нас, і, можливо, з часом ми нарешті бачитимемо ось ту саму команду, яка грала, наприклад, минулого сезону у другій половині.
Якщо говорити ще трішки про негатив у цьому матчі, перше, що я помітив, точніше не помітив, це Марсель Забітцер. Ось взагалі злапав себе на думці, що я його на полі не бачив. Потім подивився, що була заміна на Фелікса Нмечу, але, чесно кажучи, взагалі її не пам'ятаю, і мені здається, це головне підсумування того, як грає Марсель в першій половині цього сезону. Що відбувається із Забітцером зараз, на твою думку? Тому що це людина, яка приходила з великою помпою в Дортмунд. Багато хто вважав його, власне, головною заміною Джуду Белінгему, хоча в мене спочатку був якийсь скептицизм, тому що вони різні за профайлом гравці все ж таки. Але очікував я все ж таки від Марселя більшого. Але в мене складається таке враження, що це людина, яка прийшла в Боруссію з самого початку не в дуже доброму настрої. Навіть це було помітно в перших поєдинках. І я не кажу, звісно, що це якось там взаємопов'язані речі, але було видно, що немає в нього якоїсь мотивації та бажання. Він часто ходив з опущеною головою, не було в нього якоїсь тієї динаміки, яка була в Манчестер Юнайтед, коли він пішов в оренду. Мені здається, що просто поки що людина або не готова до сезону фізично, або не готова морально до нового контексту, тому що дуже він хотів поїхати до Англії або закріпитися принаймні в Баварії. Не вийшло ні те чи інше, він перейшов в Боруссію, начебто не був особливо проти цього, але щось в нього в голові або з його тілом відбувається. Що думаєш?
А Марсель Забітцер для мене це дуже, напевно, велика тема для обговорення, тема на декілька подкастів, як мінімум. Тому що насправді він класний футболіст. Я б дуже мало спостерігав за ним у Баварії, звісно, але достатньо бачив його у матчах за Лейпциг, за Манчестер Юнайтед. І я тобі скажу, що навіть у другій половині минулого сезону у складі МЮ це був не той футболіст, який завжди перебував на першому плані. Тобто Виконуючи роль як опорника, як вісімки, він не завжди був в центрі уваги, він виконував свою чорнову роботу. І, можливо, він не завжди отримував високі оцінки за матч, що залежало в першу чергу від стилю його гри. Тобто це такий футболіст в першу чергу, і до цього потрібно бути готовими. Саме тому у мене був скептицизм щодо цього трансферу, тому що після відходу Беллінгема ми будемо багато говорити про те, що нам потрібен був футболіст його профайла, гравець, який тягнутиме м'яч, братиме ініціативу на себе. Можливо, ним стане Фелікс Нмеча через деякий час, але точно не Забітцер. Забітцер – це гравець іншого профайлу, і напередодні сезону Edin Terzic дуже красномовно сказав, що хоче брати за основу у новому сезоні англійський футбол, фізичні якості гравців, і саме тому у команді зараз є Марсель Забітцер. Він виконуватиме цю роль, яку йому довірятиме Терзіч, а Терзіч йому справді довіряє, тому що ми бачимо, що Забітцер виходить ледь чи не у кожному матчі у стартовому складі, там, незважаючи на те, що він зараз отримав травму. От. І загалом я теж не задоволений, зовсім не задоволений, тому що ми звикли до Беллінгема, ми звикли до гри Борусії, яка будується в першу чергу через центр поля. Зараз у нас поки що цього немає, але у Забітцера є досвід. І коли у Борусію приходили такі гравці, як Аксель Віцель, Тома Мен'є на початку його кар'єри у Дортмунді, ці гравці приносили команді за рахунок свого досвіду щось нове, що команда дуже добре використовувала. І якщо із Забітцером все буде плюс-мінус так само, то я буду насправді дуже задоволений.
Якщо говорити про, власне, оборонні дії, про ставку на фізику, про те, що ти сказав, вже в черговий раз Edin Terzic змінив Емре Джана в матчі. Абсолютно показові речі, ми вже обговорювали тему Джана, але не можу знову її не підняти, тому що з Парі Сен-Жермен, власне, людина знову мене розчарувала абсолютно тотально. Власне, на контрасті із опорниками Парі Сен-Жермен, з тим самим Угарте, який просто неймовірно зайшов в Париж і зараз демонструє дуже хорошу якість, особливо в контексті відходу Марко Верратті до Катару. В нас є свій опорник, який абсолютно не виправдовує очікувань. Знову показова заміна, ще й жовта картка, яку він отримав. Я не знаю, що відбувається із Жаном, але мені це не подобається.
Та я не думаю, що це взагалі комусь подобається. Найбільше мене, звісно, здивувала навіть не заміна у матчі з ПСЖ, а те, що він вийшов на останні там 5-7 хвилин у матчі з Вольфсбургом. Це справді дуже показовий момент, і я не знаю, будемо ми про це говорити кожного тижня чи ні, але команда помилилася з вибором капітана, тренер помилився з вибором капітана. І ми про це говоримо не лише в контексті його гри, а в контексті рішень Терзіча: а) змінювати його, б) залишати його на лаві запасних. Тобто, якби капітаном команди залишився Marco Reus, наприклад, Фактично нічого б не змінилося. Можливо, лише у Ройса було більше поваги в роздягальні, хоча я думаю, що Джана теж поважає. А Ройс зрозумів, що не гратиме великої ролі, тому і віддав цю капітанську пов'язку, але він віддав її гравцю, який зараз не грає великої ролі також. В цьому і найбільше запитання. Я не знаю, що відбувається з Джаном. Гол плюс пас у матчі з Хайденхаймом – це, звісно, класно, але поки що це все, що я від нього бачив у цьому сезоні. Я сподіваюся, що дуже скоро він або повернеться, або залишить команду наступного літа.
Ну і ще один третій негатив, і на цьому, думаю, завершимо, власне, з негативними новинами, це Карім Адеємі. Ще одна людина, яка абсолютно розчаровує на старті сезону, або погана персональна підготовка, незрозуміло з яких причин. Якщо всі чутки, коли він там не працював на тренуваннях, коли його сварив асистент Терзіча, вони правдиві. Для мене це повний треш, враховуючи те, що людина начебто показувала дуже поступовий і якісний прогрес у другій половині минулого сезону. І ось поєдинок з Парі Сен-Жермен, і знову абсолютно невдалі дії. Кожний там прийом м'яча вперед, кожна спроба пройти один в один свого суперника просто максимально невдалі. В фінальній третині поля людина не може віддати нормальну передачу на партнера, або взагалі не віддає її, втрачає м'яч, або просто губить атаки своїм черговим неточним пасом. Знову ж таки, показова потім була його, власне, і заміна, хоча, чекай, зараз я дивлюся на сайт FlashScore, і все ж таки його не замінили. Тобто це ще більше питання тоді в мене виникає до Терзіча, чому його не замінили в цьому поєдинку, про Вольфсбург ми ще зараз скажемо. І дуже р'яно він ставить на нього в кожному божому матчі. І ось коли вийшов Байно Гіттенс у другій половині цього матчу, на контрасті з Адеємі це було просто максимально свіжо, це було максимально цікаво, його обводки, його деякі епізоди, коли він там створював моменти для партнерів, хоча вони не завершилися якоюсь прям суттєвою небезпекою для ПСЖ. Адеємі для мене це також головне поки розчарування зі знаком мінус.
Єдиний висновок, який можна зробити по Адеємі, це те, що він перестав їсти фуфу. Так, тому що казали, що минулого сезону ця африканська страва зробила з нього топ-гравця. Але якщо серйозно, то Адеємі, як на мене, це, можливо, зараз єдиний футболіст Борусії, якого клуб зможе найближчими сезонами продати там за великі гроші. І найбільша проблема цього Адеємі – це його нестабільність, тому що минулий сезон він розпочав абсолютно так само. Жахлива гра, безрезультативна гра. І якщо я не помиляюсь, у нього або не було зовсім, або була лише одна результативна дія у першій половині минулого сезону. Це матч із Байером, власне, коли ми перемогли 1-0. Із Адеємі відбувається приблизно те, що відбувається із Джаном, тому що минулого сезону, коли у всіх було все погано, і у Джана, і у Адеємі було все погано. Як тільки команда почала грати більш впевнено, як тільки команда почала контролювати м'яч, як тільки команда почала забивати голи, з'явились і Джан, і Адеємі.
Тобто саме ця нестабільність, вона в першу чергу пов'язана із загальною картинкою гри, із загальною обстановкою в команді, як фізичною, так і ментальною. І це свідчить про те, що ані Джан, ані Адеємі поки що не готові брати на себе відповідальність. У випадку з Джаном, звісно, питань виникає набагато більше, але Адеємі – це ще молодий гравець, від якого ми все ще очікуємо прориву і сподіваємося, що він принесе нам чимало очків, заб'є чимало голів, віддасть багато результативних передач. Але до тих пір, поки він буде залежним від гри команди, знову-таки, як фізично, так і ментально, ми не будемо бачити того Адеємі, якого ми хочемо бачити. І в цьому поки що його найголовніша проблема. Я не знаю, говорять про його там стосунки з відомою реперкою, можливо, вони впливають на нього. Але загалом поки що це не той Адеємі, якого ми принаймні бачили у другій половині минулого сезону. Я не знаю, ми дуже багато говоримо про другу половину минулого сезону, тому що вона задала нам якісь очікування. Ми боролися за чемпіонство, ми вигравали матчі, були розгромні перемоги, були матчі, у яких ми здобували результат за рахунок характеру, але зараз, поки ми всього цього не бачимо, ми будемо орієнтуватися саме на позитивні події, які відбувалися з командою, тому це очевидно. І поки що такого Адеємі у нас немає.
Ну, якщо завершувати тему ПСЖ, це взагалі про пенальті, який відбувся у другому таймі. Ще в першій половині арбітр, здається, не поставив також потенційно 11-метровий, і також абсолютно правильно його не поставив. Але на початку другого тайму все ж таки призначив за рукою від Нікласа Зюлі. І тут давай два питання, можливо, комплексно об'єднаємо. Перше – це розклади взагалі в нашій групі. Друге – це, власне, цей пенальті, наскільки сильно він повпливав на подальший хід поєдинку. Тому що, як на мене, коли людина падає на землю, вона має спиратися на якусь опорну руку. І саме це відбувалося в епізоді з Нікласом Зюле, але арбітр все ж таки призначив цей 11-метровий, Kylian Mbappe забив. До речі, варто зазначити, що Мбаппе дуже грамотно закрили в цьому матчі. Так, були в нього там деякі проходи, коли він намагався вирізати крос, але поза тим Мбаппе контролювали абсолютно нормально. Так само, як і Усмана Дембеле, чесно кажучи, я сподівався на набагато гірший сценарій на флангах. Ну і після цього ще забив також Ашраф Хакімі, і гру було, ну, практично завершено. Перше, що думаєш стосовно пенальті? Друге, це те, що я, чесно кажучи, боюся Ньюкаслу. Це така темна конячка зараз цього розіграшу Ліги чемпіонів. І так, в першому там турі проти Мілану вони повстали в абсолютно іншій іпостасі. Вони мали програвати цей поєдинок розгромно. Мілан був набагато кращим за статистикою, за ключовими показниками, але лише нульовка. Нульовка, яка на руку саме Боруссії, тому що поки що відрив від конкурентів, там відставання, точніше, лише одне очко. Але потім Ньюкасл зіграв матч із Шеффілдом і 8-0. Чи варто нам зараз вже починати трішки побоюватися Ньюкасл?
В першу чергу маю прокоментувати, звісно, цей пенальті. Для мене це абсолютно не порушення правил, тому що я погоджуюсь з тобою з приводу того, коли людина падає, вона має на щось опиратися, але перш за все Зюле йшов у підкат. І це нормально, що коли людина йде у підкат, вона виставляє руку, і загалом це не вважається пенальті. Я бачив реакцію багатьох німецьких реферів. Мануель Грефа казав, що це не пенальті. Деніс Айтекін не погоджувався з цим рішенням. Ну і, звісно, я теж з цим не погоджуюсь. Але чи вплинуло б не призначення пенальті якось на гру Борусії, я не впевнений, тому що Борусія сиділа у захисті, відбивалася, а ПСЖ створював одну атаку за іншою. Так, вони не були дуже вдалими, принаймні у першому таймі. Але я, на жаль, я майже впевнений, що ПСЖ все-таки забив би той гол, можливо, перший, потім другий, і комплексно нічого б не змінилося. Саме тому я казав, що незважаючи на те, що ПСЖ на початку сезону перебував не у найкращій формі, а все-таки це все одно для нас був не найкращий календар у Лізі чемпіонів, стартувати у матчі проти фаворита ще й на виїзді. І тепер, коли ми бачимо результати там першого матчу, результати наших суперників у чемпіонаті, нам дійсно може бути боязко за команду, адже маючи вже одну поразку, у нас попереду матчі з Міланом, і з Ньюкаслом. Обидві команди прекрасно грають у чемпіонаті. Так, Мілан там сильно поступився Інтеру, але ми втрачаємо очки з Хайденхаймом, Бохумом і ледве перемагаємо Кельн та Вольфсбург. Тобто всім зрозуміло, що ми також не у найкращій формі. Якщо ми говоримо там про оптимізм, про песимізм, на даний момент ми, як на мене, поки що четверта команда в групі. За ігровими якостями, за початком сезону, за збігом дуже багатьох обставин. Можливо, саме ми станемо темною конячкою, можливо, не Ньюкасл, тому що ми всі знаємо, що все, що стосується англійського футбола, там і трансферна вартість в два рази більша, і значення цих команд також в два рази більше, хоч і Ньюкасл давно не грав у Лізі чемпіонів, але вони зараз дуже серйозна команда з дуже серйозними фінансами і з дуже сильними футболістами у своєму складі. Тому, можливо, саме ми станемо цією конячкою, і саме для Борусії це буде дуже хороший показник, тому що саме коли Борусія є якимось не фаворитом, можливо, не аутсайдером, але й не головним фаворитом, тоді Борусія може приносити якийсь результат. Минулий сезон, можливо, не яскраве, але підтвердження матчі з Ман-Сіті, впевнені матчі з Ман-Сіті, перемоги над Севілією, Копенгагеном і, власне, друге місце у групі Результат був здобутий, завдання виконане. Звісно, у плей-офф Ліги чемпіонів у нас є свої проблеми, але цього сезону ми туди ще не вийшли. Тому поки що, я думаю, будемо відштовхуватися від того, як пройдуть принаймні найближчі матчі з Міланом та Ньюкаслом. Ну а далі вже будемо робити більш детальний аналіз як нашої гри, так і наших суперників.
Якщо говорити вже про позитиви, це матч із Вольфсбургом, на якийсь там подив для мене. Не очікував я такої хорошої гри від Борусії, там, принаймні у другому таймі. В першому це була така більш-менш вирівняна гра. Але Edin Terzic дивував вже цього разу приємно. Перш за все, варто говорити про зміни в складі, тому що дуже радикально, як на його стандарти. Людина, яка не відходила від якоїсь там догматичної схеми, від догматичних футболістів залізобетонних в основі. Одразу декілька змін. Перше, це Саліх Озджан замість Емре Джана. Ще одна, ну, вже максимально показова, показовіше нема заміни саме для Емре. Щоб показати йому, дивись, чувак, ти граєш в таку шляпу, що я вже змушений ставити Озджана, який може більш обмежений навіть, ніж ти там на м'ячі, але принаймні дає нам щось в руйнуванні. Це Джеймі Байно Гіттенс, ще одна показова заміна замість Каріма Адеємі та компанії, не вийшов Мален. Ну і, власне, замість Але, також чіткий сигнал, вийшов Ніклас Фюллькруг. Стосовно Але вже не будемо його критикувати, ми про нього, по-перше, вже багато говорили на попередніх випусках, по-друге, були нові подробиці від однієї з, здається, газет у Німеччині, що людина зараз переживає дуже важкий період після раку, рак дає про себе знати. І, власне, добре він зайшов у другій половині минулого сезону, але, можливо, це також йому трішки зашкодило, тому що організм ще не відновився повністю від важкої хвороби. Людина зараз, так сказати, пожинає плоди ось тієї зимової підготовки, тому давайте дамо йому трішки часу. Фюллькруг, як на мене, себе поки що не проявив по першому повноцінному матчі. Були в нього там втрати м'яча, були в нього, ну, такі моменти з поганою взаємодією з партнером, але це зрозуміло, він тільки-таки прийшов в Боруссію нещодавно. З тих, хто мені безумовно сподобався, це все ж таки Байно Гіттенс та навіть Фелікс Нмеча, якого багато критикували, але Нмеча проти колишніх одноклубників видав доволі непоганий виступ. Як тобі зміни в складі?
Те, що мені сподобалось у матчі з ПСЖ, а мені сподобалось у матчі з Вольфсбургом, тому що Терзіч знову намагався щось придумати, намагався щось змінювати, і справді це свідчить про те, що ми не безнадійні. Мені сподобалась поява Байно Гіттенса і Озджана. Я з тобою погоджуюсь, що саме Адеємі і Джан повинні були присісти через свою гру, через неефективність, через помилки. І, як ми бачимо, обидві заміни спрацювали. Як на мене, принаймні, Байно Гіттенс для мене найкращий гравець матчу. Озджан теж провів дуже непоганий матч, незважаючи на те, що ні минулого сезону, ні на початку поточної кампанії у нього не було ігрового часу.
Але найбільше, звісно, мене здивувала відсутність у складі Доніела Малена. Це єдиний гравець, як на мене, який зараз перебуває у топ-формі. Це гравець, який єдиний гравець, який може робити різницю. І, власне, наш найкращий бомбардир цього сезону. Але навіть у випадку із Маленом Терзіч придумав, як правильно його інтегрувати у цю гру. Він залишив його на лаві запасних, але коли Мален вийшов, ми відразу ж забили гол. І він, власне, взяв участь у цій атаці. Він зробив передгольовий пас. Саме тому, так, мені, звісно, подобається, що робить Терзіч. Що стосується Фелікса Нмечі, то загалом він мені теж сподобався. У нього були втрати м'яча, знову-таки, безглузді втрати м'яча, але загалом він навіть намагався брати на себе ініціативу. Мені навіть здалося в деяких моментах, що ми маємо Джуда Белінгема на полі. Це, звісно ж, утопія, але загалом Фелікс Нмеча вперше, певно, проявив себе у складі Борусії, можливо, вдруге. Вперше було у матчі проти Аякса, коли він забив дубль у передсезонній підготовці. А Ніклас Фюллькруг, як на мене, він взагалі серед усіх новачків він найкраще влився у команду. Так, він поки що не забиває, не приносить результат, але він грає впевнено, він грає так, як він уміє. Нмеча, наприклад, не грає так, як він вміє, тому що якби Нмеча грав так, як він виступав у Вольфсбурзі минулого сезону, я думаю, ми би вже бачили це на футбольному полі. Фюллькруг, видно, що досвідчений футболіст, він виходить на поле без усяких таких мандражів, переживань. Він робить те, що він робить, це нормально. Асист у минулому матчі проти Фрайбурга тому свідчення. Поки що він не забиває, але я впевнений, що це питання часу і, можливо, скориставшись такими проблемами, які зараз є у Себастьяна, але він скористається і найближчим часом вже радуватиме нас забитими голами. Але загалом я б сказав, що матч із Вольфсбургом – це поки що далеко від ідеалу, але це кроки, зроблені у правильному напрямку, як стосовно гри футболістів загалом, так і стосовно рішень Едіна Терзіча, який приємно дивує мене не тільки там кадровими рішеннями, приємно дивує тактичними рішеннями, те, як він намагається змінювати команду, міняє схеми, як він будує build-up, наприклад, тому що у матчі з Вольфсбургом це був показовий момент за рахунок того ж Нмечі, за рахунок широкої позиції Бенсебаїні ми класно виходили з оборони в атаку, створювали небезпечні моменти. Поки що не вистачає реалізації, але я думаю, знову-таки, це питання часу. І Фюллькруг, і Алер, і усі наші інші футболісти точно ввімкнуться і Я задоволений. Я задоволений принаймні тим, що ми починаємо грати і робимо кроки у правильному напрямку.
Головний герой цього матчу знову Марко Ройс. В минулому в поєдинку проти Фрайбурга він вийшов на поле і, ну, не скажу, прям тільки він один в соло створив, звісно, результат, але він вніс дуже багато свіжості в нашу гру. Людина максимально мотивованою, здається, на початку сезону, ще в передсезонній підготовці це було помітно. І зараз черговий матч, черговий гол, і Марко Ройс – це людина, яка, можливо, навіть, здається, найбільша кількість випадків в історії Боруссії Дортмунд відкривала рахунок в матчах. Це відома статистика. Людина дуже багато голів забивала саме ось цих стартових або переможних на 1-0. І знову довів він цей свій дуже важливий скіл в команді. Є ще порох в порохівницях. Що можна сказати про виступи Марко в цьому поєдинку?
Ми говорили про це минулого матчу, коли ми перемогли Фрайбург завдяки голам Ройса та Хуммельса. Тут історія абсолютно аналогічна. По-перше, мені сподобався його виступ у матчі з ПСЖ. Це потрібно говорити, тому що як у матчі з Фрайбургом, так у матчі з ПСЖ, потім ще й у матчі з Вольфсбургом Марко Ройс перебуває на дуже хорошому фізичному рівні в першу чергу. І дуже дивно, що його не випускали на поле у попередніх матчах. Можливо, він зміг нам допомогти у тому ж матчі з Хайденхаймом, наприклад. Що стосується виступу його у матчі з Вольфсбургом, абсолютно супер. Звісно, забитий гол робить його героєм матчу. Але загалом Марко провів дуже непогані 83 хвилини на полі. У нас є той креативний півзахисник типу Юліана Бранта, тобто в нас на полі є не лише Брандт, який може видумати якусь передачу, віддати діагональ або пробити поворотом. У нас є також Марко Ройс, давайте не забувати про це. І якщо він продовжить грати у тому ж дусі, я буду дуже радий, я буду чекати його навіть у стартовому складі і надалі. І також з'явилася інформація, що і Ройс, і Хуммельс, вони все ще хочуть взяти участь у Євро 2024, у домашньому для Німеччини Євро. Тому саме така ціль може стати мотивацією таких виступів для того ж самого Ройса, Хуммельса. І якщо так станеться, це буде просто прекрасно.
Ну і на завершення кілька слів про виїзд до Зінсхайму, який нас очікує в наступному турі Бундесліги. Не надто вдало ми граємо проти Гофенгайма саме на його полі. Дуже багато нічиїх було за попередні десятиліття. І взагалі Хофенхайм – це команда, яка здатна створити багато проблем. Вони дуже непогано розпочали сезон. І прямо зараз це команда, яка, в принципі, знаходиться навіть вище Борусі, на п'ятому місці прямо зараз. Тому Хофенхайм дуже небезпечний суперник. Що думаєш стосовно цього матчу?
Хофенхайм справді дуже непоганий суперник. Вони прекрасно розпочали сезон. Тим самим Хайденхайму, Вольфсбургу та Кельну, з якими ми вже грали, Хофенхайм забивав по 3 м'ячі. Минулого туру переміг Уніон на виїзді.
І це багато про що говорить. Хоффенхайм дуже небезпечна команда, вони непогано підсилились в літнє трансферне вікно. І мені чомусь відразу згадується матч минулого сезону, коли ми ледве-ледве перемогли з рахунком 1-0. І грали ми відносно погано. Але там ми здобули результат, і якщо цього сезону ми здобудемо результат таким же чином, для мене це буде набагато цінніше, аніж якісь там тактичні ідеї Едіна Терзіча. У таких матчах в першу чергу потрібно забирати очки, і через такі матчі команда награється, команда починає відчувати себе набагато краще, футболісти знаходять якісь зв'язки. І найголовніше, що коли є результат, це позитивно впливає на психологію цієї ж команди.
Сподіваємося вкотре на перемогу Борусії, на продовження її безпрограшної серії. А на сьогодні в нас все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розсилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякую всім, що слухаєте нас.
І почуємося.